Сербія проти насильства. Під таким гаслом пройшов черговий антиурядовий протест у Белграді. Марш і мітинг уже вп'яте за останній місяць організувала опозиція. На вулиці вийшли десятки тисяч осіб. Протест присвячено сумній даті. Місяць тому в Сербії внаслідок двох масових розстрілів загинуло вісімнадцять людей, понад двадцять дістало поранення. Як вважають, ці трагедії спровокувала пропаганда насильства у ЗМІ. Зокрема, люди невдоволені тим, що в реаліті-шоу показують засуджених злочинців, серед них і вбивць.
Pa da ostanemo postojani, da, da, da ne, da istrajemo u ovim zahtevima, prosto to su neki osnovni elementi normalnog društva, ne zahteva se ništa apstraktno, eto, prosto da, da, da
Наша мета – непохитно та наполегливо висувати свої вимоги. Це лише деякі основні правила нормального суспільства. Ми не вимагаємо нічого абстрактного, лише можливості жити в здоровому середовищі.
Ми виступаємо проти насильства і добиваємося ліпшого майбутнього як для наших дітей, так і для себе. Життя дається лише раз, і я хочу, щоб мої діти прожили його нормально, і я сама теж.
Я привів сюди бабусю як доказ того, що не всі старенькі перебувають під впливом ЗМІ, хоча багато хто вважає саме так. Серед них є і з вільним мисленням.
Перший напад стався третього травня в Белграді. тринадцятирічний підліток відкрив вогонь із пістолета у школі. Він убив дев'ятьох дітей та охоронця. Наступного дня молодик розстріляв з автомата людей у двох селах, що в передмісті Белграда. Загинуло вісім осіб, чотирнадцять дістали тяжкі поранення. Протестувальники в Белграді вимагають змінити керівництво великих телеканалів Сербії та закрити передачі, що підбурюють до насильства. До того ж, вони закликають піти у відставку міністра внутрішніх справ Братислава Гашича, голову Служби безпеки країни Олександра Вуліна та президента Олександра Вучича.